Вітаю, друзі! Три головних і найнебезпечніших вірусних поведінки у стосунках, у партнерстві, у шлюбі. Якщо вам здається, що у вас ці віруси живуть, то вам не здається, і вам треба негайно це відстежити і вимикати. А якщо це, ці віруси живуть у вашого партнера чи партнерки, пришліть їм це відео. І пам'ятаємо, що карти Таро – це відповіді на будь-які навіть найскладніші питання. Пишіть і дзвоніть, записуйтесь на особисту консультацію. Ми за допомогою карт Таро розберемо саме вашу власну ситуацію. Отже, перша вірусна поведінка – це капітан або капітанша. Якщо людина любить і звикла давати всім команди, розпорядження, накази, має такий командний різкий тон, не е, терпіти не може, коли їй заперечують, е, слухає тільки себе, враховує тільки свою думку, е, дуже швидко переходить із м'якого спокійного тону на низький такий або підвищений різкий тон, якщо щось не так. Це вірус, вірусна поведінка, і ви маєте знати, що тут гармонії не буде, і тут завжди хтось буде рулити процесом і насолоджуватись процесом, а хтось буде у ролі виконувача обов'язків. І якщо ви хочете такі гармонійні партнерські стосунки, це треба припиняти. І слухати іншу думку, і е, вирівнювати стосунки. Друга вірусна поведінка – це вчитель або вчителька, училка. Коли людина любить і звикла постійно повчати, давати поради, рекомендації, навіть коли її не просять. Цим дуже страждають такі дуже турботливі, гіпертурботливі матусі або люди, які дійсно виконують, ну, працюють, да, вчителями, викладачами, якимись коучерами, тренерами, консультантами. Вони звикли на роботі от, отак от спілкуватися із людьми, з дітьми. Вони не вміють вимикати це і несуть цю поведінку у шлюб, у партнерство, у стосунки. І інша людина, друга половинка, відчуває себе не партнером на рівних, а учеником. І це дуже опасна така штука, ситуація. Це треба відстежувати і вимикати. Якщо людина дуже регулярно спілкується з іншими людьми, з партнером чи близькими людьми, таким назидательним тоном, щось любить методично доводити, вдалблювати, Оцінює людей, справився, не справився, можеш, не можеш, розумний, тупий, ти молодець, а ти не молодець, дає оцінки. Оце вірусна поведінка стопудово, і це треба вимикати, просто позбавлятися цього, тому що всі будуть у напряжному стані, а ви один або одна будете насолоджуватись цією своєю статусом цим. Якщо спілкування з такою людиною нагадує тестування або екзамен, якщо у цієї людини дуже часто проскальзує високомірний тон, якщо її не чують, вона дуже ображається і може навіть ігнорувати інших людей, дистанціюватись. Оце однозначно дуже така складна вірусна поведінка, і це однозначна маніпуляція. І третя вірусна поведінка – це іщейка, пошукач, коли людина завжди намагається відстежити, де знаходиться друга половинка, коли людині потрібно знати, де, що, чого, як, коли, е, е, знаєте, просто пробиває внутрішні межі іншої людини, примушує постійно докладати, де знаходиться людина, коли приїде, що зараз робить, з ким спілкується. Якщо для людини є нормою копатися в телефонах, відстежувати другу половинку в соцмережах, відстежувати спілкування з іншими людьми, це дуже небезпечна вірусна поведінка, і це, перш за все, говорить про те, що людина, оця пошукач іщейка, вона не впевнена у собі, вона дуже сумнівається у собі. І їй, по-перше, треба прокачати свою сферу іміджа, свої власні кордони, навчитися поважати себе, поважати інших людей, навчитися і мати власні границі і розмежувати з іншими границями. Це питання самооцінки. Отже, я назвала зараз три вірусних поведінки з, з позиції зверху, а в наступному ролику я дам дуже небезпечні вірусні поведінки з позиції знизу. І це те, що ви маєте знати і відстежувати в собі для гармонізації ваших стосунків з вашим партнером чи партнеркою. Отже, не пропустіть наступне відео.